Чому Voluson E10 є найкращим вибором в руках професіоналів для обстеження вагітних? Апарат Voluson E10 відрізняється від сучасних апаратів високою і надійною роботою в усіх програмах, які він забезпечує в обстеженні. Це свідчення того, що цей апарат користується попитом у максимальної кількості лікарів, які займаються акушерсько-гінекологічною діяльністю. Ну, в першу чергу перинатологією. Програмне забезпечення, яке встановлене на цьому апараті, допомагає лікарю використовувати усі можливі сучасні технології, в тому числі 3, 4D, HD Live. На цьому апараті ми можемо визначити як вади розвитку, так і роздивитися навіть риси обличчя майбутньої дитини. На першому скринінгу ми бачимо повністю сформований скелет плоду, серцебиття плоду, внутрішні органи. На другому скринінгу ми бачимо майже всі органи і системи, які вже сформовані у плода. Можемо визначити вагу, можемо визначити його довжину і так далі. Ну і на третьому скринінгу ми вже більш конкретно дивимося на ті органи і системи, які дозріли чи не дозріли на даний термін вагітності. Дуже цікавить батьків завжди стать. Це ми бачимо з 14-15 тижнів уже безпомилково. Ну, на ранніх термінах можливі помилки, тому в 12 тижнів ми стать не кажемо. Деякі пацієнти у нас іще бояться обстежуватися на ультразвукових апаратах, тому що думають, що це пагубно впливає на розвиток дитини. Можу вас заспокоїти, що ці сучасні апарати, особливо Voluson E10, вони забезпечують мінімальний вплив проміння, який йде від датчика. Тому ми при діагностиці ніяким чином не можемо зашкодити дитині в тому чи іншому терміні вагітності. Ми всі знаємо про штучний інтелект, але це вже використовується в даній діагностичній системі. І це дуже допомагає лікарю швидко і якісно зробити обстеження. Всі, хто хоче познайомитися зі своїм малюком, як він живе в утробі мами, ми запрошуємо на обстеження в Базисмед. Будь ласка, приходьте.